Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Луганську пролунали потужні вибухи. Повідомляють про влучання по місцю базування рашистів. У тимчасово окупованому Довжанську на Луганщині пролунав вибух, зайнялася потужна пожежа. Повідомляють про влучання у склад із пально-мастильними матеріалами рашистів. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді палала будівля управи одного з районів. Оприлюднено супутникові світлини наслідків удару 19 травня 2024 року по військовому аеродрому в районі станиці Кущовськая у Тмуторокані, яку золотоординське кодло наразі називає Краснодарським краєм. Неспокійно також на території інших країн сучасної осі зла. Офіційно підтверджено, що іранського горе-президента, який відомий за промовистим прізвиськом Тегеранський м'ясник, забито внаслідок авіакатастрофи, що сталася напередодні на північному заході країни.